Доброго дня, друзі! Сьогодні хотілося б поспілкуватися з вами, а точніше розповісти вам про таку е, цікаву актуальну тему, яку зараз дуже багато там обговорюють е, в соціальних мережах. Це чи можливо або як безоплатно отримати земельну ділянку учаснику бойових дій. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то обов'язково підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Пам'ятайте, команда Земельного фонду створювалася саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота та ви хочете нас підтримати або просто нам подякувати, то можете перейти за е, посиланням під цим відео і зробити нам маленький донат на нашу монобанку. Ми будемо вам щиро-щиро вдячні. У пункті чотирнадцять статті дванадцять Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту зазначено, що учасникам бойових дій е, забезпечується першочергове відведення земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва, садівництва, городництва в наступних розмірах. Для ведення садівництва дванадцять соток, для особисто селянського два гектари, для будівництва в залежності від населеного пункту в містах десять, в районах п'ятнадцять, ну і в селищах двадцять п'ять. Ну і для індивідуального дачного будівництва не більше десяти соток. Передача у власність земельних ділянок здійснюється у порядку, визначеному статтею сто вісімнадцять Земельного кодексу України, за умови, що учасник бойових дій не скористався своїм правом на безоплатне отримання у власність земельної ділянки та надав всі необхідні документи. Зацікавлені в одержанні безоплатної власність земельної ділянки із земель комунальної власності необхідно звернутися з клопотанням до органу місцевого самоврядування, який передає земельні ділянки у власність відповідно до повноважень, зазначених у статті сто двадцять три Земельного кодексу України. У клопотанні зазвичай зазначається цільове призначення земельної ділянки та її бажаний орієнтовний розмір в межах, знову ж таки, норм безоплатної приватизації. Зразки клопотань, заяв, ну це не є е, таким секретним документом, є багато таких документів в мережі, якщо треба, ми можемо також з вами їх підготувати. До клопотання завжди додаються графічні матеріали, на яких зображене бажане місце розташування земельної ділянки. Е, ну, наприклад, викопіювання з кадастрової карти. Зараз вона закрита, але, знову ж таки, це е, любий графічний матеріал.
Копію документа, що посвідчує особу, наприклад, там паспорт громадянина України, документ, що підтверджує право на отримання земельної ділянки, пільговий, тобто да, посвідчення О Б Д, ну, повинно воно бути, якщо є. Рішення про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки відповідним органом або про відмову наданні такого дозволу мотивовано надає е, е, об'єднана територіальна громада. Клопотання розглядається в місячний термін, і е, якщо це відмова, вона повинна бути вмотивована. У разі ж, знову-таки, позитивного е, прийняття такого рішення про надання дозволу е, щодо відведення земельної ділянки е, замовнику треба замовити, замовити в землевпорядній організації виготовлену проєктну, виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Це все е, добре, так як кажуть, пише кодекс, пише книжка, але е, треба звернути увагу на те, що на сьогоднішній день перехідними положеннями Земельного кодексу України встановлено, що на період дії воєнного стану безоплатна передача земель державної і комунальної власності в приватну власність, надання дозволів на розроблення документації із землеустрою з метою такої безоплатної передачі, розроблення такої документації забороняється. Положення цього підпункту не поширюється тільки на безоплатну передачу земельних ділянок у приватну власність власникам, розташованих на яких є об'єкти нерухомого майна, будівель, там, будинки, хати, а також на безоплатну передачу у власність громадянам України земельних ділянок, переданих у користування до набрання чинності, тобто до дві тисячі другого року. Таким чином, з однієї сторони, під час дії воєнного стану не можна приватизувати, і діє зараз заборона, але якщо закінчиться воєнний стан, то всі учасники бойових дій мають першочерговий, першу чергу для отримання даних земельних ділянок, те, що я вище сказав, згідно норм приватизації. Друзі, не забувайте, що професійна правова допомога завжди допоможе вам запобігти ризиками для сторін, захистити від неправомірних дій та позбавитись від неприємних ситуацій. Тому е, при необхідності звертайтесь, завжди раді будемо вас бачити, читати ваше звернення і пам'ятаємо, все буде Україна!